Вітаємо всіх, хто любить дитячу творчість. Саме для вас в ефірі Галичини програми «Концерт Веселий нотний стан». В них навіть найменші дарують вам свої таланти.
Саме така маленька артистка і заспіває для вас пісню «Україна – це ти».
Моє ім'я батьківщина, велике легке крило. Моє ім'я Україна, сонечко тепло. Моє ім'я вишиванка і хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо і сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я колискова. Та-на-на-на-на-на. Моє ім'я то Воля. Моє ім'я то родина, моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, Україна це я. Мамині пісні, Україна це ти. Україна це ти.
Прошу, Любочко.
Традиційними для наших концертів є пісні, присвячені мамам. Діти завжди співають їх із особливою ніжністю.
Ну ще б, і не дарма щороку пишуть нові пісні, а вже відомі із радістю співають знову.
Хто мене зігріє в темну ніч, хто мені тихенько заспіває, ми з тобою, мамо, віч на віч. Знаю я, що кращої немає, хай минають дні, летять роки, і нехай складне стає так просто, може вже й доросла. Я, я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину. Хто мене зігріє в темну ніч, доля, мов ріка така глибока, ми з тобою, мамо, віч на віч. Сніжна моя мамо, синьоока, хай минають дні, летять роки, і нехай складне стає так просто, може вже й доросла. Я, я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба Є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину. Я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину.
Ой, а я думала, ти маєш на увазі іншу пісню, ще давнішу. Про такі кажуть класика.
А, я знаю, про що ти. Так, пісня про рушник – то справжня класика, улюблена всіма поколіннями.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала,
І рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, тихім шелесті трав, щебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.
Пісні про маму в кожному концерті – чудова традиція, але, на жаль, тепер жоден із випусків не обходиться без пісні, що розповідає про той важкий час, у який живемо.
Так, пісні про війну – це наша болюча реальність, як врешті й сама війна. Ми не втомлюємося дякувати всім, хто нас захищає, і молити Бога про перемогу та мир.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Мудрі, розумні дорослі, звільніть від воєнних пут, щоб тільки на свята радісні стріляв і гримів салют. А я із пісочку збудую будиночки, щоб гратись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, ігри не можна грать. Там, де йде війна, не можна квіти збирать. Там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому, коли йде війна, гинуть невинні діти. Милі та добрі дорослі, не треба дітям війни, не хочемо бачити сльози, не хочемо плакати ми, а хочемо жити під сонцем в рідній своїй країні, країні Карпат і Криму, де захід і схід єдині. Там, де йде війна, ігри не можна грать. Там, де йде війна, не можна квіти збирать. Там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому, коли йде війна, гинуть невинні діти.
І ще нові пісні народжені в час, коли ворог виганяє з рідних домівок, коли доводиться шукати прихистку і облаштовувати життя на новому місці.
Так хочеться, щоб всі-всі могли повернутися додому.
Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Побіжу до хати босими ногами, затопчу траву і засну втомився на колінах мами. Розкажу про тому, сподіваюсь знову, що не зарву борну її своїми руками. Сіни чи весна поверне весна нам, де я не знаю, і думка, що побачу знову чисті небеса, і соди роса, і квітуть сад, коли я повернусь додому. Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Одна дорога, що веде до хати, поросла травою вкрили шати, біля тену виглядає мати, поки не вернеться син, не може спати. Знов мені дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Нас накрило та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші, засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм Віру, та ми маєм силу. Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші, засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу.
Діти вірять у дива, завжди мріють, щоб здійснилося чудо. Малюють свої мрії та співають про це.
Намалюй, співає Віра Колодюк.
Усім серцем я б хотіла, щоб всі були щасливі. Та чому в світі все не так? Люди, мов птахи безкрилі, всюди повені і зливи, тож небес подають нам знак, намалюй на аркуші сонце і сніг розтане на долонці все зберегти зможеш тільки ти, плине час, нам не зупинитись, доки ще сміються діти в казку і сни. Руку простягни. Якщо вірити у мрію, усе чорне стане білим і мудріш станеш ти і я. Пісні, що співають діти, то єдина мова світу, головне друзі і сім'я. Намалюй на аркуші сонце і сніг розтане на долонці все зберегти зможеш тільки ти, плине час, нам не зупинитись, доки ще сміються діти в казку і сни. Руку простягни, із неба до тебе впадуть зірки бажання. Запам'ятай мить, за небо край летить пісня моя.
Плине час, нам не зупинитись, доки ще сміються діти в казку і сни. Руку простягни, руку простягни.
Діти співають, щоб розповісти піснями про свої мрії, щоб розрадити дорослих, щоб врешті не вмовкав український голос у світі.
О, так, наш голос то велика сила. А ще знаєш, яку ми маємо силу?
Яку?
Силу роду, от послухай, на завершення програми співає Анастасія Брушньовська.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять. Козаки в року, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знай, син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і Чорнобривці сходять. Пташечко лунає з темряви щебет, ангели закрили крилами небо. Рідна я, лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
От і завершився концерт «Веселий нотний стан». Ми були дуже раді провести його для вас.
Тому прощаємося до нових зустрічей. До побачення!
До побачення!